Київщина знову потерпіла від прильотів численних російських ракет та безпілотників. Є пошкодження, а на місці прильоту величезна вирва. Докладніше далі. У ході нічної атаки по Київській області 6 серпня російські окупанти застосовували ударні дрони та ракети. Вже відомі наслідки обстрілу. На щастя, ніхто не постраждав. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, у регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Кравченко зазначив, що ворожі цілі були збиті і попадань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Постраждалих немає, а оперативні групи працюють на місцях падіння уламків збитих ворожих цілей. Він додав, що станом на 8 ранку 6 серпня було зафіксовано численні пошкодження. У багатоквартирному будинку вибиті вікна на першому та другому поверсі, де розташовані нежитлові приміщення. На двох АЗС вибиті вікна та посічені фасади. У багатоповерховій будівлі з офісними приміщеннями вибито двері, вікна, посічений фасад. Вибуховою хвилею пошкоджено будинок лісника. При цьому пожеж на місцях падіння уламків немає. В одному з українських великих пабліків повідомляють, що на Київщині уламки ракети пошкодили дерева та електроопори, а на місці утворилася величезна вирва. Водночас командувач повітряних сил України Микола Олещук повідомив, що в ніч на 6 серпня ворог ударив чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 по Київщині з Воронезької області РФ, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору над акваторією Азовського моря та 16 ударними БПЛА типу «Шахед» з напрямків мису Чауда в Криму та Курська. Було збито всі 4 ракети та 15 ударних безпілотників у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.